Всім привіт! У мене зараз в руках транзити до машини, яку мені пригнали на продаж. Зняли транзити, того що зараз, якщо стоять на сонці, дуже швидко вигорає транзитики. Ось бачите, в мене такий Renault Trafic, дубль кабіна 1.6 дизель. А зараз ще з'являється Opel Vivaro з 1.6 також дизельним двигуном 15-го року в дуже крутому кольорі. Прям дуже крутий колір, не знаю, мені подобається цей колір. Він коли на легкових виглядає дуже класно, на бусі також дивиться по-дорогому. Так. Йдемо навколо, вам спочатку покажу. Бачимо наклеєчку Biturbo. 1.6 дизельного двигуна сюди хватає з головою. Просто вона їде дуже добре, дуже динамічно і має гарний вигляд. Що ж, давайте тепер її подивимося по салону. Так, зразу буду показувати вам бампера. Буду проходити машину зблизька, все показувати. Є фаркопчик. Ну, візуально авто в шикарному стані. Гарно виглядає, як на бус. Він як новий взагалі виглядає, як на мене. Звичайно, була якась детелінг, мийка. Це ж він не приїхав весь там чистий. Але все ж таки, коли машина в поганому стані, що б ти з нею не робив, як би ти не трудився, тобі вже її новою і ідеальною не зробити. Так, така по салончику тут. Така тут по салончику. Дивимося митну декларацію. В ній пише, що це чистий 15 рік. Великий екран, шестиступочка механіка. Такий потолок. Ну, типу, дійсно, стан задовільний. Нардо Грей, цей, напевно, колір називається. Хто знає, напишіть. Так, така в нас буда. Зараз, до речі, зрівняємо це авто з Renault Trafic. Маємо таку змогу. Так, є ззаді партроники. Що ж, давайте перейдемо в салон і проведемо тест-драйв. В їзді, так як це бітурбо, його хватає з головою. 1.6 дизельний двигун. Хороші двигуни вже себе приємно зарекомендували, вже люди їх знають, люблять. По дизайну в салоні мені також подобається, і мультируль є. Мені навіть, напевно, дизайн в салоні просто через значок Opel якийсь цікавіший, ніж в Renault. Ну, це така моя думка, то таке. Давайте зараз дамо назад, ближче до трафіка. На ручничок, дивіться, до речі, який ззаді ще ряд. Отак. Зараз покажу ближче. Давайте подивимося на трафік. Що кому от більше подобається. От трафік.
І ось Vivaro. Vivaro в Nardo Grey, такому сірому кольорі, Трафік в білому. Ну, мені якось, якщо чесно, в тому, що бампер, бачите, на трафіку тут білий трошечки і білий з чорним. Ось такий, до речі, салончик. І ось ззаді так виглядає. Ну, по салону вони плюс-мінус однакові. А як ви замітили, в бампері трафіка є така білий проміжуточок між фарами, а тут повністю чорний пластиковий бампер. За рахунок цього мені Opel якось виглядає цікавіше. Хоча, знову ж таки, це машина не для дизайну, там, щоб вони по дизайну їх міряти, а це саме робочий такий робочий друг, який вас не підведе, довезе вам що куди треба і так далі. Якщо рівняти між трафіком і Vivaro, що з них краще, звичайно, це таке собі порівняння того, що в них і одинакові двигуни, в них одинакові підвіски, в них одинакові коробки, в них все одинаково, в них по дизайну є декілька там змін в рішотці радіатора, в бампері, і то ці зміни навіть не завжди не кожен замітить. Того серед них вибирати щось краще це тяжко, того що по суті в цих всіх авто ще є ж Nissan, їхній якби також побратим, так скажем, то вони всі абсолютно технічно однакові. Тут же вибирати треба по кольору, по стану, того ці машини рівняти недоречно. Ось, до речі, як я обіцяв, задній ряд. Ну, давайте ще отак от її по колу обійдемо. До речі, зараз включив в мікрофончику шумоподавлення, і того вам більш за все чути мій голос. Тільки пробую зараз нові режими, напишете, як вам краще. Ну, давайте сідаємо. І давайте що? Давайте поставлю її тут на місце, тому що вона тепер буде продаватися у мене тут на майданчику. Хто приїде, може подивитися або цей Vivaro, або Трафік. Вони будуть двоє тут стояти. Можете собі самі приїхати, обрати, що вам більше подобається, що вам більше до душі. Мені ж просто серед саме цих двох варіантів Vivaro більш подобається через свій колір. Але, звичайно, білий це такий вже більш стандартний, можливо, комусь треба саме такий. Ось давайте ще я так вам наостанок його покажу краєм ока. І ось Трафік. Вибір за вами. Між ними Альфа Ромео стоїть, яка в продажі, Лівчик, Астра, Hyundai Ioniq, Passatик B8, Renault Grand Scenic, так я ще і жду полірування, Mazda 6, Audi, от в минулому відео випуску є її на неї огляд невеличкий. Далі Opel Astra готовиться, Golf Plus готовиться, ну як готовиться, він в продажі. Зафірка є, Golf 6, Шкода Octavia таку ще є, таку маємо точніше.
Далі Kia Sportage, 2 літра дизель, максимальна комплектація. Такі дві бешечки є, є 90 і 39. Ну і на банці Ford Focus вже 90 з копійками тисяч гривень, тобто ще 100 тисяч з копійками. І будемо розігрувати його. Хтось його отримає, хто ще не знає, розігруємо цей Ford по шансам. Один шанс 200 гривень, робимо все через Монобанк, тобто все максимально офіційно. І не вийде підтасувати, бо хто переживає, що там буде вже, хтось каже, вже знаємо, хто буде переможець. Ні, так не буде, того що це буде вибирати Монобанк. Реально хтось може отримати машину за 200 гривень, і це дуже цікаво. З'являється така Volkswagen Jetta, це 1,6 бензин, 2007 рік. Гарний чорний седан за дуже адекватним прайсом в 5 тисяч доларів. У нас є задні парктроники по салончику. Вона от в такому стані. 277 тисяч оригінального пробігу. Технічно ніяких вкладень не потребує машинка. Ось так вона виглядає спереді, ззаді. Звичайно ж, основною перевагою є це чорний седан за такі кошти. Хто хоче собі їздити на гарній, приємній машинці, така джетка з'являється в наявності. Будь-яка перереєстрація. Зараз саме зручно це події, дуже швидко робиться. Декілька хвилин і авто на вас. До речі, вартується близько 1000 гривень. Всім привіт, я тут на авторинку, дивіться, який сценік знайшов. 1,6 бензин на автоматі, 196 пробіга, ціна 5500. Є безключовий доступ на цих дверках. І саме класне, що тут стоїть гідротрансформатор на 4 передачі. У мене було багато таких сценіків, зараз, на жаль, мені не попадаються, але ось знайомого є. Можливо, хтось собі шукає. Це дуже класні коробки, і мотори класні, і ціна тут класна на неї. Ось дивіться, сценічок, автомат. От можете напряму дзвонити до людини. 5500 ціна на кліматі, дивіться, сертифікат навіть є. Класна машинка. Зараз таку знайти тяжко. Там номер був на ціннику, то кого зацікавило, можете звертатись. Маленьке авто на автоматі по приємній ціні.